Таврує шлях народ у світі цьому. Таврує шлях народ у світі цьому, крізь сльози й піт іде у майбуття і бореться з чудовиськом із грому, яке з'їдає наше все життя. Народ кайдани дзвінко відриває і вигриза нашийник на грудях. Надію в краще й віру чисту має, що переможе зло на цих полях. Таврує шлях народ у світі цьому і врешті хоче вільно говорить, нарешті дихать і радіти всьому, що Бог нам дав усе своє прожить. Нехай нарешті український народ виборе таке дорогоцінне і таке сокровенне волю і незалежність. Як завжди, друзі, всім вам бажаю всього найкращого, віри, надії, любові. Не забуваймо наших захисників, захисниць, молімося, хто чим може, допомагає. Я впевнений, що Україна неодмінно переможе, як і все добро, адже по-іншому не повинно бути. Не складаємо руки, не втрачаємо віри, надії, бути добру і з Богом.